приходить, кожен рік у нього рік семінарської учоби. Ну, а наші дітки від нам маленькі віршики і наша буде потім сценка. І так, що нам скаже, де Рождества Марія. Oh, uh -huh. Бідно. і хліб являвся в домі тільки на великі свята. Чоловік думав про своїх діточок, вони дуже з нетерпінням чекають його і виглядають у вікно. Як вони проживуть наступний рік і це різдво? Одна надія на Бога, і сім'я молилася. Мороз ставав все сильнішим, а місяць осміт освітлював замерзну снігом дорогу. Раптом чоловік побачив у снігових хлопчикам. Бідний, та ти ж замерзнеш. Мені дуже холодно. А де ти? Чому ти не вдома? Де твої батьки? Де мама тато? Бідний, підеш до мене жити, Походімо. Ми бідно живемо, але хліба чорного, і хишку маємо, все у нас є і достаток. Але троє дітей мої, там і тобі в четвертому місце знайдеться. Так, ну, сідайте, заходьте. А це хто такий? Відний мило, це малим, мало до смерті не замерзли снігою. Солодкий. Чимо віче, споглянь, хліб наш примножується! Они було! Чудесний момент! Часу, коли все стало почуто, чудо, сій родині запонували благословення Боже, а з ним достаток і мир. А місце, де сидів ангел, який явився у вигляді бідної дітини, завжди залишається незайнятим. Те місце для других срібних дітей. Те місце святе, де ангел сидів, тим нав... місцем навколо. і дім приобрів щастя, добробут, достаток для повчання всіх хлопчиків та дівчат. Про це чудо многі розказували. як Ангел прийшов сім'ю від відом під від. А коли скільки раз ми дітей по біду народвали? А можемо вищови, або ще ангела? Тож, пане Господь, всіда напоминає нам про володі тіла, тому після історії минулися, що добрі справи, благодійці є англійська справа. Христос страждається в раді. Небо і захворі, волі за ним. Somebody like, give me my... Не Бог дасть, щоб в кожній сім'ї Господь почив дати приясня, щоб у кожному серці знайшов від своє містечко, щоб каже сиротка знайшла у нас захист і сучуємо у проблемах, і в бідах, і напастях. Але Господь ну, завжди з нами, перебуває з нами, но завжди нагадують нам, що нам треба будувати подавати царство Божого. Знати, що освітіння іроду і суть, і радянські проєкти носилою Христа Ісуса, віру його Христа Ісуса, закликні до перевороти останеться Божої, святими ангелами, а в вічності з Бога Сподоби і сусідні святими, святими насилию Царство Божого. А тепер попросимо нашого Старця Святого Митакінова, дати нам усім благословення.